Ну що ж, привіт, друзі. Як завжди, в нас останній тиждень в місяці ми зустрічаємося для того, щоб я щось міг розповісти вам. І я буду... Вау! Друзі, привіт! Ну, а чого ви не вітаєтеся? Хто? Ну? О! Не промазав, все, ой, ти. Давай ще раз, ну. Ох ти! Давай в ту руку, бо то вже там вже не витримує. Ну, силачі. Знаєте, про що сьогодні поговоримо? Я думаю, що ви прекрасно знаєте, що є добро, правильно? І є що? Зло. Зло. О, зло. І от як ми будемо жити? Добром чи злом? Ну, ясно, що всі скажуть добром. Кого не спитайся на вулиці, всі хочуть теж жити добром. А що, як описати добро? Дивіться, я от декілька слів спробую вам сказати. Добро – це вияв мудрості, правда? Тому що такий мудрий чоловік може зробити добро. А якщо не вистачає мудрості, що треба робити? Попросити в Бога. Точно, знаєте. Бачите, і коли ти попросиш, кажеш, Бог, дай мені мудрості. Можливо, ти ще не прочитав всіх книжок. Можливо, ти ще не закінчив інститутів. Але мається на увазі, ти вмієш вже слухати. І це вже здорово. Це добро, коли ти вмієш слухати і відділити правду не від правди, від брехні. Здорово, коли ти знаєш, що тобі брешуть, так? І ти вже знаєш, що тобі брешуть. Тому що ти, звичайно, що не піддашся цій брехні. Чи піддашся брехні? Точно ні? Це дуже добре. Добро. Добро сіють, але сіють і зло. Але ви знаєте, хто дав нам робити добро? Давайте так, щоб було простіше. Хто приготував? Правильно, правильно, Ісус. А хто приготував добрі діла нам, щоб ми в добрих ділах жили? Бог. Справді, для вас я прочитаю Ефесян 2:10, бо діти вже знають, бачу. Бо ми створіння Божі, Він створив нас у Ісусі Христі для добрих справ. І справи ті Бог приготував заздалегідь, тобто Бог кожному приготував заздалегідь добрі справи, щоб ми могли своє життя присвятити ним. Скажіть, як краще жити? В добрі чи в злі?
Добрі.
А якщо ти не вмієш слухати, то ти можеш почути про добро щось. А про зло, скоріше всього, що ти почуєш, тому що людина, навіть не слухаючи, почує про зло. Чому так виходить? Чому ми не націлені чути добро, а зло чуємо?
Тому що світ лежить в гріху. І все, що не з Господом, воно ніколи не буде нести добра. Воно наче виглядає добром. Але скажіть мені, от людина хвора, що їй краще дати? $1 мільйон цій хворій людині, вона вмирає, чи зцілити її?
Зцілити її.
О, так ви знаєте, що є добро? О, ну це добре. І так, зло буває мале і велике, але зло завжди є зло. І починається зло, знаєте з чого? З брехні. Ти отак потихеньку брешеш, брешеш вдома батькам. Бо а що батьки? Батькам можна сказати, я не буду то робити, я не хочу, мене голова болить. Так чи ні? А коли до мене приходите, <laughs> хіба ви будете казати, я вам скажу, помийте посуду. І ви підете помиєте, правда? А чому так? Коли ваші ближні кажуть, помий посуду вдома, а ти мається на увазі злишся на маму чи на тата. Коли кажуть, позамітай, поприбирай за собою. Знаєте, військові кажуть, якщо ти хочеш бути справжнім військовим, все починається з твого ліжка. Чули таке? Якщо ти не вмієш і не застеляєш за собою ліжко, то я тобі хочу сказати, ти не військовий, ти не можеш бути воїном. Бо в воїна завжди все в порядку. Воїн знає, де лежить зброя, воїн знає, де лежить його книжка, воїн знає, що йому робити в тому чи іншому випадку. В нього все під руками має бути. Уяви собі, якщо меч буде стояти десь далеко, під ліжком, або ти навіть забув, де ти його поклав, і прийшов ворог. І що? Ти будеш бігати туди-назад, і ворог що? Може набити тебе, правда? Добре. Дивіться, я вам хочу ще одне. Я думаю, вас вчать вдома, вас вчать в школі, щоб ви були добрими дітьми, щоб ви робили добрі діла, щоб ви не сварилися між собою. Справді так чи ні? Що там ще вас вчать вдома? Що вчать вдома вас? Дивитися на мене? <laughs>
2 плюс 2 – 4.
Прошу?
2 плюс 2 – 4.
2 плюс 2, тобто вчать математики. Так? Допомагають вам уроки робити, батьки?
Я в школі роблю.
Ти в школі встигаєш зробити? Давайте тепер подивимося. Давайте поговоримо з вами про добро і про зло. Ті, хто вірять в Ісуса Христа, це добро чи зло?
Добро.
Добро. Якщо ти чиниш добро, то ти розкажеш своїм друзям про Ісуса Христа, чи будеш мовчати?
Розкажу.
Хто розказував своїм друзям про Ісуса? Таки чесно. В садіку, може, вдома десь є подружка якась. Хтось розказував про Ісуса Христа?
Ну, підніміть руку вверх, не встидайтесь. Хто розказував, розказував, хто ні, Бог бачить серце. Ви мене...
Данилові.
Ти Данилові розказував? Дуже добре. Розказував. Тепер я хочу вас спитатися, а тим, кому ви розказували, вони зразу побігли до Ісуса? Вони прийшли на християнські зустрічі, вони прийшли на Кіндер-універ?
Так. Так. От мене так. Я його постійно привожу сюди, але він сьогодні не прийшов.
Кого ти приводиш?
Максим.
Максим – це хто?
Мій однокласник.
Однокласник? Ти однокласника привела? Давайте поаплодуємо. Ха! Проповідь міняється. <laughs> Добре, давайте зараз ми проекспериментуємо. Я вам розкажу, чому так важко говорити про Христа. Але я вас ще одне хочу спитати. А хтось за вас молилися, щоб ви були зцілені? Підніміть руки. За когось молилися, щоб... Вище підніміть руку. Вище. Тепер опустіть. А тепер скажіть, хтось розказував про те, що вас зцілили в ім'я Ісуса Христа? Друзям. Ну як так, що ви не свідчите про те, що Бог зцілив вас? Не встидайся. Якщо ти, чого ти дивишся на всіх? Не дивися. Ти от підняв руку, а то дивиться, ніхто не підняв, і я не буду піднімати. Ну, а чекайте, як ви хочете, щоб Ісус вас зціляв, а ви про нього не розказували? Адже це слава Божа. Я хочу, щоб ви зрозуміли, всі думають зараз, не суди, не судимий будеш. Так чи ні? Якось незручно, правда? Христос зробив тобі, а ти не розказав про нього друзям. Чому? Тому що вони будуть сміятися з Ісуса Христа чи з тебе? Ти думаєш, що з тебе, а вони будуть сміятися з Ісуса. Але коли справді прийде війна, а як ти підеш до Ісуса, якщо ти не є Його свідком? Якщо ти встидався Його? Я розумію, хтось скаже, о, то ви сектанти. Знаєте, краще бути сектантом, ніж ворогом Ісуса. До речі, Ісус Христос теж був сектантом, щоб ви не переживали. Це написано в Євангелії. Якщо захочете, то батьки вам покажуть, де це написано. Тому що апостола Павла питали один раз, а що це за нова секта, яку всі гонять? Завжди будуть гнати за Ісуса. Завжди будуть вас не любити за правду. Щоб ви знали. І ви повинні зрозуміти, вас будуть не любити за правду. Чому? Тому що не любити будуть ті, хто чинять беззаконня, тобто хто не робить правди, хто живе неправдою.
Тому, коли ти говориш правду, той, хто бреше, завжди буде тебе не любити. Якщо ти відкрито скажеш, мій друг бреше, він неправду сказав. Він мене хотів навчити говорити неправду, тато, тобі, а я не буду тобі говорити. І якщо в тебе є друг, який хоче заставити тебе жити неправдою, поговори зі своєю мамою чи з татом поговори. Можливо, вони тобі подадуть руку допомоги, щоб вирвати тебе з тої неправди, тому що з маленької неправди все починається. Потім більше, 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 а неправда породжує зло. А зло породжує заздрість.
А заздрість.
А заздрість породжує смерть. Сатана позаздрив Богові. І через цю заздрість він був скинутий з неба, бо він хотів зайняти його місце. Давайте ми зараз проекспериментуємо. Хто хоче прийняти участь? <laughs> Ти мені будеш допомагати, ти мій помічник сьогодні. Ти хочеш прийняти, ставай сюди, на крісло. Так. Тут добре, Коля? Так добре? Вставай. Вставай. Ну. Хто ще хоче допомогти? Хто хоче ще? Ти мені допомагаєш. Ти коло мене стань, ти мені будеш допомагати. Коли я тобі скажу, ти в мене єсть. Давайте, кого мені взяти?
Вернік.
Вероніку? Ні, Вероніка дуже добра, вона свідчить про Ісуса. Мені треба той, хто не свідчить. <laughs>
Так я свічу.
Ти свідчиш, тому ти тут стоїш. Ти є світло для світу. Уявляєш собі? Да. <laughs> Ну.
Вот, там піднімаю.
Та, я бачу, ще ні, ще ні, ти ще ні. Давайте, хто з вас такий? Ну ходи, ну давай, ходи, ти пішли. Ти класний, ти допоможеш мені в тому. І так, дивися. От візьмемо умовно, давайте я це відсуну. Наприклад, він світло, це твій друг, якого ти хочеш привести до Ісуса. І ти весь час хочеш привести його до Ісуса, ти йому розказуєш про Ісуса. Ти ж сказав, що ти розказував про Ісуса, правильно? Ти розказував, що треба народитися згори. Зараз я підгляну, хто в нас перший йде. Дивися, ти йому розказував, і ти його хочеш підняти на гору, щоб він теж клав руки, ти кладеш руки на хворих. Вже зцілялися люди? Та? Не встидайся, голосно говори. Так, добре. От ти побачив свого друга знову і хочеш його підняти, а він не дуже хоче. Візьми його і підніми.
Ні, ти не хочеш. Ти стоїш на землі і кажеш, я не хочу, що ти від мене хочеш? Ну, от приблизно так. О, давай, так, ти не хочеш, правильно, тримайся. Ні, тримайся, ти йому кажи, ходи до Ісуса, ну ходи, ну ходи до Ісуса. Легко підняти його? Правда, ні. Добре, давай тоді по-іншому. Якщо він вагається, так? Ти тепер вагаєшся. Ти ніби хочеш, ніби не хочеш. Іди сюди, ти або мені допомагаєш, або я тебе зараз з помощників відпишу. Дивися. Іди сюди. Що ні? Ходи, Ілля. Ну давайте двоє, добре, дивися. Але у вас вже є, от, це твої брати і сестри. Іди, Ілюша. Туди поверніться, щоб вас бачила камера. Тут от, станьте коло мене. Сюди, сюди йди. О, привіт, друзі, привіт. Ти вітаєшся з ними, кажеш привіт. Скажи, хочу друга привезти, правильно? Я за нього буду казати. Він хоче привезти друга. Це його друг. Друг вже вагається. Він хочеш? Хочу. Не хочеш? Та я не знаю. Хочеш? Хочу. Та не знаю, мама що скаже, тато скаже. А може давай прийдеш в кіндерунівер? Та я не знаю. Та все таке. Бери його за руку. Ти хочеш, ти вже поставив ногу, але ще не вилізаєш. Знаєш, постав ногу, ніби ти вже вилізаєш. Ти вже наче, давай, піднімайся, наче хочу, не хочу, хочу, не хочу. У тебе сильні ноги, футболіст же ж. Давай, хочу, не хочу, хочу, не хочу. І що тоді? Допоможіть йому туди піднятися. Вони підійшли, друзі, що? І раз, і все. Тобто, ти уявляєш, що таке дружба?
Тепер їх треба підняти.
Вітаю тебе.
Тепер їх треба.
І тепер ви вже маєте на увазі.
Підняти їх.
Тепер, ні, вони друзі, вони прийшли, щоб допомогти. Вони всі світло, вони всі зверху стоять. І так він вагався, але все-таки піднявся. Хто не хоче, ви бачили, його не піднімеш. Але ще є одне. Якщо хтось не хоче, хто там у нас є такий? Ходи. Ходіть двоє. <laughs> Ходіть, ви хочете завжди двоє бути, це теж непогано. І от вони не хочуть. Але це друзі. Вони хочуть, щоб цей друг і цей друг був разом з ними. І що вони будуть робити? Вони візьмуть за руку, подайте руку їм. Подай руку ти тому, ти тому. Тільки не дурачитеся, щоб ніхто не впав. І мається на увазі, вони самі туди не хочуть, але що вони зробили? Потягнули за собою. Все, потягнули за собою, потягнули, все. І мається на увазі, що вийшло?
Чекайте, ставайте наверх. Тепер, ні, ставайте наверх, і ти ставай наверх. Шкода, що я два крісла не взяв, ну але вже так, як є. А тепер ти піднімай одного, ти другого, іди сюди. Хай вони вас піднімуть наверх.
Та як?
Бери от за пахви, бери за руку, тягни. Ну, ні, не одного, того. От хай, ні, ви не помагайте. Все, все, а ви їх стягніть тепер на низ, тільки так, щоб не попадали. Стягуйте їх. Ну, ви щось маєте на увазі. О, дивись, як швидко вас стягнули, дивися. Ти впирався ще, Матвій ще впирався трохи, ну молодець. Розверніться туди до екрану, ви ж артисти, щоб всі вас бачили. Похлопайте їм. А тепер давайте ще подивимося. Вилізай наверх. Вилізайте двоє. У вас вже двоє друзів, вилізайте обоє наверх. Так. І от прийшли двоє, які не хочуть, які обов'язково... Чекайте, а можна злу подавати руку? Якщо ти злу подаш руку, воно тебе стягне, воно тебе буде тягнути донизу. Розумієш? Вони не є зло, вони наші, вони благословені, вони діти. Сьогодні вони просто показують, як це може бути. І от коли зло приходить, вони хочуть подати вам руку. Подайте руку. А чому ти злу подаєш руку?
Я хочу, щоб
<laughs> Ні, ну ви знаєте, що вони вже вас стягнули. І ви подаєте руку. Не подавайте руку злу ніколи. Ви завжди будьте в правді. А злу скажіть, ти не праве, ти неправильно робиш. Ти мене кличеш до якоїсь проблеми, щоб я потім мав, щоб я потім ховався від тата, від мами.
Кличе в темноту.
В темноту кличе, правильно. Але тепер дивимося далі що. А тепер всі діти, встаньте і сюди ходіть. Ходіть сюди, хто хоче бути в акторах. Бистро, швиденько, швиденько. Дивіться, прийшло зло. І навіть коли вони подали руку, подайте руку. Ні, ні, ти не зло, ти тут стій коло мене. То приходить церква, брати і сестри, і що? Тримайте їх, щоб їх не стягнули. Тримайте, не дайте їм стягнути. Не дайте, всі тримайте їх, ну всі разом. Не дайте, отак, не дайте, все, вот, во, ну і все. Не дайте, не дайте. <laughs> Алілуя! А тепер відженіть то зло, відженіть, де мій помічник? Де ви? <laughs> Та ні, не виганяйте їх, вони свої. <laughs> Дякую, хлопці. Дякую, актори. Я вам хочу сказати, є багатько людей, які хотіли би вас стягнути до чогось поганого.
Вони будуть улесливі. Вони прийдуть і скажуть: ай, та давай, будемо хоч сходимо, покуримо разом. Та всі курять, що ти не можеш покурити. Вони будуть чіплятися за руки ваші, вони будуть триматися вас, вони будуть слизькі, розумієте? Вони будуть просто-напросто такі в болоті, і ви не захочете курити, ви не захочете наркотиків, тому що наркотики приводять людей до чого? До смерті. Людина губить розум взагалі. Ви не захочете бути алкоголіками, але друзі ці зі злом, вони завжди вас будуть тягнути куди? Зверху, щоб ви не стояли наверху, а стягнути вас донизу і завести вас в темряву. І якщо ви піддастеся, тяжко звідтам вийти. Я вам кажу, тому що я з багатьох людей виганяв бісів. Я з багатьох людей і за них молився, щоб біси вийшли з них. Чуєте? Це духи нечисті, які зв'язують людину. Ще не один алкоголік не сказав, що він алкоголік. Він завжди каже, що ви мене судите, я можу і не пити. Що вам до мого? Я за свої п'ю. І він завжди буде своє відстоювати. Він ніколи не буде відстоювати Боже. А хіба Бог сказав бути нам алкоголіками, наркоманами? Невже Бог сказав на своєму тілі щось вимальовувати, щоб потім внутрішнє тіло боролося проти тих татуїровок все життя, забираючи енергію вас, а потім цієї енергії, можливо, не вистачить, щоб ви залишилися живими, тому що хвороба прийде і почне вбивати. А ресурс людський вже витрачається на татуїровки, на тату. Все, сідай, дякую тобі.
Звертайтеся.
Звертайся. <laughs> Ну що ж, є не так багато людей, які запрошують когось на гору. Я хотів би, щоб ви не встидалися Ісуса. Тому що я вірю, що Ісус вашу віру тоді укріпить, і ви зможете в якийсь тяжкий час, коли буде хтось навколо вас, ваш друг чи хто в якихось проблемах, ви зможете допомогти йому вернутися до життя здорового. Справді, до поганих звичок звикнути легко, а як їх позбутися – важко. Але сьогодні ви бачили, коли стояло цих двоє друзів, і коли церква підбігла до них і стала, і не дала злу проникнути в них, оце говориться про братерську любов. Вони не дивилися, що ті вищі, що ті сильніші, що вони могли би навіть порозкидувати трохи вас. Ви якби взялися всі разом гуртом, то ви любе зло зламаєте. Тому пам'ятайте, коли у вас буде братерська любов, яку заповів Ісус Христос, ви будете робити добрі діла. Ви не будете лінивими, ви будете стійкими в добрі, в любові і в перемозі. Тому ви йдете на канікули.
Ні, ви йдете на канікули. Батьки поводили себе добре, ми віддаємо вас їм. Бабусям, особливо, особливо дідусям. Так що ви завжди пам'ятайте все ж таки, навіть якщо ви будете на канікулах, у вас є не тільки друзі, а у вас є брати в Ісусі Христі. Чуєте? Чуєте? Це добре, що їсти хочеш, тому ти худий. А я як їсти хочу, їм і грубий. Що ж, дав перемогу Бог. І ви бачили, коли церква стоїть разом, ніяке зло не може перемогти її.